Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу компанії GL Group липень 2025. Ось такий класний, гарний літній каталог на нас чекає. І зараз будемо дивитися, що компанія приготувала з новиночок та які акційні пропозиції нас чекатимуть у липні. Отже, новиночка. У нас з'являється новий партнер, новий виробник Габріні. Це виробник декоративної косметики. І перше, що у нас буде, це живильні олії для губ. Це у нас іде полуниця, ягідний, так, ожина і персик. Дуже класні, я особисто вже ось цю з полуницею тестувала, мені сподобалося, казала, хочу цього виробника до нас, і, будь ласка, він у нас з'явився. Так, далі знову, я б сказала, повернення крему з пребіотиками, тому що це був у нас дуже класний продукт, який люди полюбляли, клієнти, але потім він вивився, дуже значно зріс в ціні, і ми шукали точно такий самий, але щоб був більш бюджетніший, ми його знайшли, тому 100 мл 559 гривень вже у липні можна буде замовити. Ось тут залишу таке, можна заскрінити. Далі, те, що я чекала, те, що я вже теж тестила. Не знаю, сподіваюся, цього разу у нас з'являться дійсно чудові туші, адже ось ці дві, наприклад, я вже тестувала. Дівчата казали, що, наприклад, в Польщі такі вже були в продажу, і їм вони теж дуже подобаються. З'явиться 6 тушей, 3 по 289 гривень і 3 по 249 гривень. Щіточки різні на будь-який смак. От, тому буде з чого вибрати і 13 мл, всі 13 мл. Тому і об'єм не маленький, і ціна доступна, я вважаю, тому дуже чекаю цього <laughs> моменту, коли зможу вже їх замовляти. Так, далі, основа праймер, так, для обличчя матовий 299 гривень, рідкий консилер 299 гривень. Взагалі акцій буде багато, тому буду розповідати, відео буде немаленьким. Мінеральні румяна 499 гривень. Далі віск для фіксації брів 299 гривень, олівчики для брів 149 гривень. Так, ось ці туші мені не подобаються, чесно кажу. Так, олівець для очей 1 за 169, 2 по 149 гривень. Далі, рідка матова помада стійка 279 гривень, олівець для губ 159 гривень. Так, матова пудра 259 гривень, BB-крем 219, далі палетка 219, стік для контурингу 429, рідкий ілюмінатор 269 гривень, палетка тіней 219, фіксатор для брів 229, помада рідка матова 169 гривень. Нагадую, всі продукти Доктор Клінік, вони будуть виводитись з асортименту, з каталогу. Так, далі, вологі серветки для зняття макіяжу 59 гривень. Молочко для зняття макіяжу 169 гривень. До речі, теж мені не подобається у нього аромат, але клієнтам він прямо зайшов на ура. Так, аромати, мої улюблені аромати 20 мл в Excess. Я їх дуже класно продаю, мої клієнти їх обожнюють, повертаються кожного разу за новим ароматом або беруть той, що полюбився. Тут у нас є чоловічі, жіночі та парфуми унісекс. Також є в нас такі аромати в 50 мл, але на них іде акція в червні. Аромати Зенга 569 гривень. До речі, теж дуже класні аромати, особливо чоловічі у мене класно йдуть.
Так, далі аромати 100 мл, це такі шлейфові, класні жіночі та чоловічі аромати. Один за 999, два по 899 гривень. Чоловічі аромати теж, які дуже класно продаються, але виводяться з каталогу, тому що це виробник Доктор Клінік. Тут у нас іде 699 гривень 100 мл. Так, є. Далі знову ж аромати на акції по 649 гривень замість 739. Місти для тіла. Боже, дівчата, які це класні місти для тіла. І ті, і ті, але з цих мені особисто <laughs> тільки фіолетовий подобається. Ці будуть 449 гривень на акції. І ті, і ті це йдуть аналоги ароматів містів для тіла Victoria's Secret. Так, далі. Кожен другий боді міст мінус 15% зі сторінки 46-47. Сонцезахисні кремчики ось у нас з'явились, подивіться, новиночки. І сонцезахисний крем для жирної шкіри і для будь-якої. І це для всіх типів шкіри сонцезахисний новиночка. І ця серія, це у нас міцелярна водичка для усіх типів шкіри, гель для умивання та пінка для умивання, дуже класні. І це крем для обличчя для усіх типів шкіри. Це у нас іде 72 години зволоження та комфорту. Дуже класно, що ціна така немаленька, але якщо подобаються і потрібні такі засоби, їх можна завжди у нас придбати навіть під мінус 50-60% знижки. Тому, хто хоче такі знижки, хто хоче користуватись класним продуктом, заповнюйте посилання під відео, залишу. Так, і оформлюйте собі дисконт від 26 до 50 і більше знижки. І користуйтеся на здоров'я. Так, далі. Гель для очищення обличчя 329 гривень. І цеолінтова делікатна маска 59 гривень. Взяла вже давно, але так і ще й не спробувала собі, якщо чесно. Так, глиняні маски та крем-пілінг для обличчя 199 гривень, але вони такі теж виводяться вже з асортименту. Пінки для вмивання, ось ці ось по 219 замість 249. Дуже класні пінки, але моя любов, це ось я спробувала ось цю піночку від Лоренті. Так, хочу її отак сфокусувати, з вітаміном С. Наскільки класне обличчя, і це я тільки тиждень нею користуюсь. Взагалі мені дуже-дуже-дуже сподобалось. Рекомендую. Так, далі у нас іде сиворотки для обличчя. Одна 429, дві по 369 гривень. Далі серія при покупці на кожен другий продукт мінус 20%. Є. Далі б'юті ціна на сиворотку 449 та гель для вмивання 219 гривень. Б'юті ціна сиворотка від темних кіл на темних кіл під очима 299 гривень. Серія з пробіотиками, це та, що залишилася. Тонік 169, сироватка 349 і масочка 39 гривень. Та сама на чайне дерево іде акція. Спрей з олії чайного дерева 169, маска 39 і сиворотка 199 гривень. Так, один за 309, два по 269 гривень. Це у нас креми для обличчя, відбілюючий для обличчя і тіла, крем проти ластовиння і відбілюючий крем для обличчя. Так.
Мої улюблені кулькові дезодоранти по 149 гривень. І ось у нас є новиночка 329 гривень. Це у нас ідуть без спирту, з відбілюючим ефектом, без алюмінію, без солей. Так, але хочу сказати, брала ось цей зелененький і блакитний, вони такі більш, я б сказала, чоловічі аромати. <laughs> Треба було брати більше такі якісь дівчачі кольори, можливо, там будуть дівчачі аромати. Ще не тестувала, у мене мама забрала блакитний, зелений стоїть на продажі. Так, лосьйончики для тіла новенькі, ті, що були в сумочку. Далі лосьйони для тіла з дозатором 229 гривень. До речі, каталог мені дуже сподобався. Мило одне за 149, два по 129. І з'явилась у нас недавно новиночка з ослиним молоком. Гелі для душу, мої улюблені, будуть на акції 219, будуть 199. Полюбились моїм клієнтам всі, хто спробував, ось саме ось ці гелі, блакитний, фіолетовий, рожевий, він занадто солодкий. Хто полюбляє солодкий, тим теж подобається. У мене клієнтка повернулася за ним, але його не було в наявності, замовила. А ось ці два – це прям любов. Так, ці по 259, далі ці пінки у нас по 149 на акції. Є мило теж дуже мені... А, мило теж на акції 149 замість 179. Мені ось ці два подобаються із чайним деревом і з вишнею. Так, мінус 15% на кожен другий продукт зі сторінки 84-85. Гель для інтимної гігієни. Дуже класний, до речі, гель. Один за 269, два по 239. Вони приходять такі гарні її коробочці, можна на подарунок сміливо, якщо такі засоби полюбляєте дарувати. Гігієнічні прокладки по 119 гривень. Далі мультифункціональна олія по 219. Теж дуже класні продукти, особливо ось цей спрей для засмаги. Дівчата, всі, хто полюбляє засмагати, щоб засмага лягала рівно, класно і довго не змивалася, рекомендую. Я його спробувала в минулому році у дівчини, коли ми їздили в Анталію, у неї був з собою ось цей спрейчик. Ми користувалися абсолютно всі. Нам вистачило всім за 3 дні. <laughs> Загар ліг дуже класно, не 3, ми були трішки більше. Так, але я хочу сказати, що от рекомендую спробувати саме ось цей засіб. Так, далі. Спрей сос з алоє вера 239 гривень. Далі каштани, дезодоранти, пінки. Мінус 15% при покупці на кожен другий продукт з цих сторіночок. Далі наша недавна новинка, новинка червня. Це шампуні, кондиціонери та сиворотки. Так, ще одна лінійка. Хочу затестити, ще не тестувала, якщо чесно, ось цю з алоє та м'ятою. Це фіолетовий, це безсульфатний, безсульфатного теж поки що нема на складі. Далі літрові шампуні від Лоренті та маски по 329 і 319 гривень теж на акції. Далі безсульфатні серії. Це у нас іде серія з так, кератин, арган і олива по 399 гривень кожен. Також на українське виробництво шампуні та маски від Global Leader Group. Мені дуже подобаються з алоє, а зараз оцю ось особисто з колагеном. Один за 259, два по 239 гривень.
Так, тут у нас все без акцій. Зараз користуюся цією шампуню від Віони, теж, до речі, дуже класна для фарбованого. Мінус 15% при покупці на кожен другий продукт зі сторінки 116-117. Шампуні, кондиціонери. З'явилась, до речі, у нас з'являється ось така водичка. Вона вже у нас доступна до замовлення, але це новиночка липня йде. Розмаринова вода для волосся Космоліф. За неї скільки класного <laughs> почула, що теж хочу спробувати. Особливо тим, у кого проблеми з випадінням волосся, з ростом волосся, навіть у кого є така проблема, як алопеція, дівчата, це незамінний помічник. Такий спрейчик, така водичка продається тільки в аптеках та у нас, і ще в одній фірмі, яка в рази дорожче нашої. Тому дівчина, яка розбирається в цьому всьому, так класно розповіла, <laughs> що я теж хочу собі її замовити. Так, далі скраб для шкіри голови 299 гривень і шампунь з козячим молоком 119 гривень. Ось ці відновлюючі спрейчики-кондиціонери по 169 гривень. Багато з моїх дівчат кому подобається, тому <laughs> теж можна спробувати. Так? Фарба для волосся одна за 199, дві по 169 гривень. Це у нас без аміаку, це у нас олійки. Це дуже класний протеїновий комплекс. Якщо ваші чоловіки або ви займаєтесь спортом і полюбляєте ці продукти, він дійсно дієвий. 3,899, тут 908 грам. Далі колаген, супер продукт, 1799 гривень, була акція мінус 50% в цьому місяці, в червні, він також на акції. Я собі взяла, тому що в жовтні місяці минулого року я вже його вживала. Мені дуже подобається, що робить нігті відновила, далі волосся стало менше випадати і дуже класно на обличчі дає ефект, воно стало світліше і менше пігментних п'ятен. Тому от це те, що я замітила. Ну і взагалі загальне самопочуття організму теж покращилось, тому рекомендую. Так, омега-3 799 гривень. Що тут у нас? Омега 1849, тут де 200 капсул. Так, дитяча шоколадна паста на акції. Далі дієтична добавочка 799, 549, це для імунітету. Дуже багато акційних цін. Розторопша 829 гривень. А що у нас тут? Спіруліна 229 гривень. Це Турція виробник, це Україна. І глінкобілоба також на акції. До речі, у мене є клієнти, які полюбляють, 219 гривень. Дієтична добавка D3K2 649, теж дуже класний продукт. У мене клієнт підняв свій вітамін Д завдяки тому, що тут йде саме з кальцієм. Так, магній 599, цинк 649 гривень і мелатонін 549 гривень. Це наші зубні пасти, дитячий одеколон спрей 149 гривень, теж дуже класний продукт, дуже класна ціна. На дитячу олійку та лосьйон акція 149 гривень. З'явилась новиночка, ось такий сонцезахисний дитячий спрей, 100 крем, вибачаю, 100 мл 599 гривень, тому що навіть діткам, ви розумієте, який потрібен зараз захист. Зараз таке сонце, 46 в тіні, <laughs> тому я не знаю.
Так, мило для кухні 119 гривень і рідка фарба для взуття 199 гривень. Далі очисник для душових кабін 209 гривень і засіб для хімчистки 169 гривень. Гелі для прання по 179 гривень, кисневий порошок 269 та засіб для видалення плям на одязі. Я не тестувала, але на акції 199 гривень, можливо, можна і спробувати. Ось іще одна новиночка. Ця новинка розходиться вже у нас на ура. Я вже знімала і в Інстаграм. Якщо не підписані, також залишу посилання на свою сторіночку. Підписуйтесь, там я багато показую продуктів. Що хочу сказати, це прям топ продажів. Наскільки мені сподобалось, бере абсолютно всі речі, дуже класно. І саме головне, він гіпоалергенний і не має ніякого запаху. Знаєте, оцих як Аріель, Тайд, то ці, ну, особисто я не можу, я не переносю. А цей без ароматизаторів, без фосфатів. Ну, просто листи для прання, закинули листочок в барабан, все, попрали, речі неймовірно чисті, класні і, не знаю, краще спробувати, чим чути. Так, засіб для миття унітазу 219 гривень. Так. Засіб для миття підлоги 189 гривень. Далі мультифункціональний спрей для очищення поверхонь 309, для очищення поверхонь цитрус 299. Це наші стартові набори для тих, хто зареєструється, вперше можуть замовити набір по дуже вигідній ціні. Якщо хочете зареєструватися, але ще сумніваєтесь, залишу номер Viber, ви можете спокійно задати мені питання, і я відповім, і потім вирішите, як вам краще зробити. І на останній сторіночці у нас за кожні 129 гривень замовлення по каталогу будуть гелі для душу жіночі або чоловічі лише за 75 гривень. До речі, на ці 75 гривень у нас теж завжди діє знижка. Ось такий каталог є. Кому потрібно, кому цікаво, каталоги відправляю новою поштою. Безкоштовно ви сплачуєте лише за доставочку. Але хочу сказати, дуже класна, перспективна компанія, яка починає себе рекомендувати прям дуже, ну я не скажу як, але умови для мене особисто за 21 рік, де я працювала, я завжди хвалю компанії, в яких я працювала в фармасі, так, я нічого поганого сказати не можу, але часи змінюються, а в деяких компаніях нічого не міняється, але буває міняється в гіршу сторону, особисто для мене. Тому, де на моє... У мене багато питань завжди задають, чому от саме GL Group, чому Доктор Клінік був так GL Group. Тому що це перспективна компанія, в якій я бачу перспективи росту. І тут дуже класні люди, тут дуже класний продукт, тому тут і працюю. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, ставте свої вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. І до нових зустрічей. Всім пока!